Відверто про себе. От сижу я така в парку, намагаюся зняти відео, придумати про що. Думаю, а навіщо мені воно взагалі потрібно? Адже пройде багато часу, ну, досить такий великий шмат часу, поки все те, що я роблю, буде мати якийсь такий, ну, гарний результат, як, як для мене, так? А поки аудиторія буде мені довіряти, поки е, хтось щось почне в мене купувати. Е, так, дуже багато сумнівів. Але точно знаю, що той бізнес, яким я почала займатися більш серйозно, ніж рік тому, ніж на протязі всього року, він мені дійсно потрібен. Чому? Бо я пропрацювала рік в державній установі вчителем, отримала свої відпускні, отримувала свою зарплату на протязі року, займала весь свій час роботою. Я багато працювала, бо підготовка до уроків займає багато часу. Перевірка робіт, наприклад, з математики, ті, що я перевіряла, займає дуже багато часу. Провести урок – це теж не дуже легко. Інколи він іде не так, як ти запланував. Все має якісь такі наслідки для мене. Які, які наслідки я маю на увазі? Ті, що зарплати вчителя, тієї роботи, що ти виконуєш, ну, <laughs> цього не вистачає, щоб жити нормально з двома дітьми в Україні, в нашому місті рідному Запоріжжі. Це дуже низька оплата праці. Тому вчителю <laughs> приходиться шукати інші види доходу. Хтось іде, займається репетиторством. Я не дуже полюбляю індивідуальні заняття. Це теж займає час, це теж підготовка, це треба працювати на результат. Тому така форма роботи для мене, ну, якщо подружка попросить, то я позаймаюся її дитиною. А так я не бачу в цьому такого для себе прям вау, що це буде мене розвивати якось і на цьому я буду дійсно багато заробляти. Тому я обрала такий шлях, як ем ел ем.
Так, він не приносить мені зараз мега крутих доходів. Да, я це визнаю, того що я мало роблю для того, щоб у мене були круті результати. Але я все ж таки роблю, все ж таки не зупиняюсь і стараюсь знайти для себе комфортні для мене, ну як, ну не інструкції, а те, що мені буде подобатися робити, те, як органічно це буде зі мною співіснувати, щоб я могла займатися і своєю улюбленою справою, це вчительствуванням, да, благодійництвом, як я іноді кажу, що я працюю вчителем на благодійній роботі. То якщо хтось із вас, також як і я, хоче, ну, почати покращувати а, свій фінансовий стан, а, запрошую до себе в команду, а, можливо, нам вдасться досягти швидко високих результатів. Я цього дуже хочу, бо хочеться мати більше, ніж я маю.